В столиці заборонили продавати алкоголь уночі. Тепер в темну пору доби в Києві зможуть придбати спиртне лише в кафе і в ресторанах. Порушників каратимуть і адмінштрафами, і позбавленням ліцензії. Про рішення Київради, реакцію киян і досвід інших українських міст у цім питанні Валерія Ковалінська.
За декілька годин в столиці стане чинним рішення, що забороняє продаж алкоголю в магазинах з 23 години до 10 ранку. В цей час купити алкогольні напої можна буде лише в барах та ресторанах. Відповідне рішення сьогодні опублікували в газеті Київської міської ради.
Зробимо окремі листи до підприємців, до мережевих рітейлерів з метою довести до відома це рішення. Тому що, не дивлячись на те, що був досить великий резонанс у засобах масової інформації, про те, що дуже активно інформували журналісти про прийняття такого рішення Київською міською радою, деякі підприємці до цих пір роблять вигляд, наче воно не прийнято.
Запевняють, порушників позбавлятимуть ліцензії. Рішення місцевих рад, кажуть, в одному з мережевих маркетів, має рекомендаційний характер, а не силу закону. Однак керівництво корпорації вже обговорює, чи приймати рішення про нічну заборону торгівлі алкоголем. Зауважують, якщо припинять торгувати спиртним у супермаркетах, його продаватимуть шахраї, причому небезпечні підробки.
В ночное время без легального способа приобрести продукцию, продукция будет приобретаться в местных наливайках, в подворотнях. Происхождение этой продукции неизвестно, качество тоже. Кроме того, есть еще вопрос экономического характера. Алкоголь – это подакцизный товар. Естественно, с теневого оборота никаких налогов платиться не будет.
Окремі кияни певні, те, що спиртні напої не можна буде придбати вночі, лише на краще.
А раньше было замечательно, где-то до 8, по-моему, или даже до 6 торговали, и в выходные дни, может, ничего, обходились. Но я так думаю, что раньше так не пили, как сейчас.
Ну, менше п'яних буде ходити. Сім'ї будуть на місці. Так прийде п'яний, розганяє, б'є дітей.
После такого времени, ну, уже покупка алкоголя совершает некоторые и преступные зумыслы. И, ну, то есть, ну, я думаю, это правильное решение.
Пусть продают. Это иначе будет наоборот. Люди будут пить всякую гадость, будет отравление.
У Сумах заборона продажу алкоголю після 22-ї діє майже 4 роки. Та це не засмучує двох Володимирів. На годиннику 16-та, а вони вже смакують горілку під копчену курку. Кажуть, хоч удень, хоч уночі 100 грамів завжди знайдуть.
Там, де стоять касові апарати, продають до 10. Де нема касових апаратів, продають до утра. І знаю магазин, де продають при касовому апараті Без проблем. Хто хоче, той знайде.
Продавчиня крамниці бідкається, через заборону втрачають чималий виторг.
До 10 торгуємо і все.
У Тернополі ця заборона діє довше – 6 років. Тоді у міську раду скаржилося багато городян на нічних галасливих випивох. Та й у кримінальних звітах переважали правопорушення нетверезих громадян. За останні роки більшість цілодобових крамниць припинили працювати вночі, і злочинів поменшало.
Ми так само хочемо закривати заранічні зміни, бо нема резону навіть торгувати. Навіть той хліб і майонез вже навіть не вигідно, бо дуже малі виручки.
В Київраді кажуть, що будуть співпрацювати із іншими містами, щоб по всій Україні заборонити продаж алкоголю вночі. Валерія Ковалінська, Іван Гребенюк, Вадим Литвин, ТСН, 1+1.